Всім привіт, друзі! З вами коментатор Танкіст, і сьогодні у нас на огляді ось такий реплей на танчику T вісімсот три, друзі, одинадцятого рівня. Але перед початком цього реплею я хочу вам наголосити дуже про важливу інформацію. У нас на каналі появилось вже п'ятдесят, друзі, підписників, і в честь цього ми хочемо розіграти знову тисячу голди. Що для цього потрібно зробити? Вам потрібно іменно в цьому відео буде захована банка. Вам потрібно знову буде її знайти, написати в коментарях час, де ви іменно її знайшли, і свій танковий нік, друзі. Так ось, ну що, погнали дивитись реплей. І так, у нас карта, друзі, Вестфілд, ми на T вісімсот три. Ну тут для нього буде м- хороша позиція від горки зіграти, але хоча в нас дві арти, ну це не ахті. Дві арточки це в нас таке. Будуть нам мішати і то сильно. Ну, поки що підставляється. У нас Т п'ятдесят сім Heavy поїхав направо чогось, не знаю чого. Цей респ імбовіший буде, так, цей респ буде кращим. О, ну і арта починає працювати, друзі, гриль захований у нас в кущах. Ну, в принципі, це стандартна позиція для ПТшок. Борти у нас танчики підставляють. Опа, і засвітився в нас грильочок. Нічого, поки що нормально тут ведемо. Арта нам не мішає, як на диво, це дуже дивно. Знаючи, що вісімсот третій імбовий з цієї позиції, то це дуже добре, що вона не стріляє іменно по нам. Ніхто не дивиться на нас, оце, <laughs> це красиво. Хевік зрозумів, що там справа нічого не має робити, і приїхав сюди. Ну, тут нормально ми даємо дамагу, нормально, друзі. Ніхто нас не пробиває, в принципі, це логічно з такою башкою. Гриль все ж таки дає, ну ми в бортбашні, напевно. Все ж таки ми довернули. І забираємо, друзі. Тут шотні полишались.
Руль буде викатувати на тичку. Попадемо в піксель. Да. На, попали в пушку, напевно, броню не пробито. Бо інакшого виходу я не зможу знайти чого. Іменно точніше пояснення, чого ми туди попали і не пробили. Та що не ради. Ну тут ми розкидали, друзі, дамагу конкретно. Конкретно. Так ось, друзі, ще хочу наголосити, що кожних п'ятнадцять підписників ми будемо розігрувати іменно голду в такий спосіб, що ми будемо розміщувати банку, і ви будете собі його просто е, шукати, коли буде п'ятнадцять підписників. Тобто, якщо у нас зараз там п'ятдесят умовно, на шістдесят п'ять підписників ми будемо знову розігрувати голду, друзі. Так що підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте ці відео, щоб на якомога найбільше набрати, друзі, підписників і отримати свою відповідних голду. Скільки там вже буде, ми не знаємо, але голда буде напевно. Тепер потрібно, щоб підсвітили. Ну, наш хевік, я бачу, взагалі поїхав вниз, все злився. Нормально, постояв трохи там, постояв трохи тут, і на кінець просто віддав танки. Зараз леопард може підсвітить. Кокодріло оцей. З нових коробок вже є. Ой-ой-ой, ушечка фулова. Вони тут просто фулові. А на снаряд просто пішов вниз. Ну. Що, що, чого, чого він чекає? Ага, поки не я зрозумів. Даємо тичку. Яй-яй-яй. Не попадаємо. Ну тут ушко вицілити, вона там мансує, бачу. Ну, зараз борт повинні дати. Ну, повинно так, зайшло, зайшло. Зараз її підсвітять, якщо вона ще не поїхала туди далі. Ну, її у нас так не попадає. Йо-моє, піксель. Красиво. Ну і, друзі, залишається у нас концепт. Ми, напевно, вже не встигаємо дати йому абсолютно нічого. Там поїхав до нього вже стежок нормально. Є, друзі, перемога. Ось такий, друзі, реплей ми з вами подивились. вісім шістсот дамагу, два фраги, друзі. То що ж, приймайте участь у розіграші, шукайте голду. Гарної вам днини!